Мене все дратує. Люди, звуки, комахи, тварини, навіть подих тієї людини, яка їде поряд зі мною в ліфту. Знайомо? Дивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся про всі причини твоєї роздратованості, і ти зрозумієш, що це не твій скверний характер. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого і здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. І сьогодні ми з вами розберемо, чому дратівливість, апатію і такий важкий емоційний стан сприймають як за норму або за як емоційну проблему. Але насправді це мова нашого тіла, яка спілкується з нами через емоцію і показує, що з тобою щось не те. І це сигнал організму, що енергія скінчилася і треба щось робити. Ти можеш виглядати спокійно ззовні, але всередині ти відчуваєш себе як натягнута струна. Будь-яка дрібниця вбиває, думки плутаються, тебе все дратує. І потім відчуття провини. Що зі мною не так? Що я роблю не так? Напевно, я дуже втомилася. Це не характер, як я зазначила. Це тіло, яке каже, що воно вже не може вивозити. І воно сигналить через емоції, бо інакше наше тіло розмовляти з нами не може. Воно проявляє свої недуги або через хвороби, або через емоційний стан, який потім, якщо його не пропрацювати, призводить до серйозних захворювань. Що ж відбувається з нами всередині? Наш мозок – це головна така станція енергії, це головний споживач енергії навіть, як енергоатом. Щоб мислити ясно і залишатися завжди при чистому розумі, нашому організму і нашому мозку повинні надходити такі мікронутрієнти, як залізо, селен, вітаміни групи В та магній. Коли цього бракує, мозок починає буксувати, і тобі важко зосередитись. Серотонин падає, і ти відчуваєш емоційні гойдалки.
На противіз тому кортизол підвищується, і ти відчуваєш цю струну внутрішню. І це не емоційний стан, це біохімічний стрес. Його можна позбутися, якщо розібратися з причинами. Які ж причини? Перше – це низький рівень феритину. Коли заліза мало, наш організм недоотримує кисню. До речі, в одному з моїх відео я розповідала про залізодефіцитну анемію і про саме біохімічні процеси, які відбуваються в нашому організмі, коли йому не вистачає заліза. Приходь і дивись це відео. Друге – це дефіцит вітамінів групи В, а саме вітаміну B12 та фолату B9. Це вітаміни, які допомагають, і ще їх називають вітаміни радості, які допомагають нашому організму виробляти допамін та серотонін. Якщо нашому організму не вистачає саме вітамінів B12 та B9, твоє життя набуває таких сіро-білих фарб. Окей, не сіро-білих, сіро-бежевих, але в той же час ти не бачиш всього різноманіття прикрас цього світу. Магній. Коли дефіцит магнію, взагалі магній це таке гальмо нашої нервової системи. І коли в нас є дефіцит цього мікронутрієнту, то ти завжди знаходишся на такому газу. Педаль до отказу, всі скорості сразу, тобто в тебе ця швидкість, вона ніколи не зменшується. І є відчуття, що постійно треба бігти кудись щось, тобто ти постійно в такій нервовій напрузі. Тобто магній нам для того, щоб це пригальмувати. І четверте, це буде хронічний стрес. Хронічний стрес дорівнює підвищений рівень кортизолу. І коли кортизол підвищений, він блокує засвоєння всіх поживних речовин, які потрапляють до нашого організму. Навіть якщо ти харчуєшся збалансовано, ти приймаєш якісь додаткові сапліменти, наприклад, той самий вітамін B9, B12, але твоя клітка недоотримує цих мікронутрієнтів і вона голодна. Тому хронічний стрес треба пропрацьовувати. Що ж нам допоможе пропрацювати цю проблему? Це буде не перше, це як загальне, з чого треба почати, це здати аналіз. Є стандартний пакет аналізів, який зазвичай дивляться, і з цими аналізами вже можна зробити дуже-дуже класні висновки по стану твому здоров'я. Це буде загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою та розширений біохімічний аналіз крові. І обов'язково дивимось феритин, рівень заліза в нашому організмі. Тобто Рівня гемоглобіна та рівня заліза недостатньо. Дивимося саме феритин, тому що гемоглобін в тебе може бути 125, заліза загальне може бути 40-50, але дивимось саме на рівень феритину, на наше депо нашого заліза. Це дуже важливо. Це основа. І тепер по порядку. Перше. Ніколи в такому стані не пропускаєш сніданок. Коли ти не снідаєш, цукор падає і мозок миттєво переходить в режим стресу. Взагалі, під час сну рівень цукру в нас природньо знижується, але якщо ти не поснідала, то рівень цукру ще більше падає і призводить до такого вже зранку ти вже така накручена, ще нічого не відбулося, але ти вже така заряжена. Друге, додавай в кожен прийом їжі білок. Це не обов'язково повинно бути м'ясо, да, тваринний якийсь білок. Риба, тваринний білок, субпродукти, рослинний білок. Комбінуй. Особливо, якщо ти споживаєш рослинний білок, комбінуй декілька видів. До речі, нещодавно я розмістила на своїй сторінці в Instagram пост саме про білок, звідки ж взяти ті 30 грам білку. Тож, приходь за посиланням під цим відео на мою сторінку в Instagram і дізнавайся про те, де ти зможеш взяти ці 30 грам білку, з якого саме продукту. Третє. Споживай менше кави або якихось напоїв, не якихось, а саме чаю. Так? Кава або чай, вони дають тобі енергію, але ця енергія тобі дається в кредит. І навіть не маючи економічної освіти, ти розумієш, що за кожен кредит повинні сплачуватися відсотки. Тобто, після того, як ти отримала енергію, через деякий час ця енергія від тебе відхлине в більшому об'ємі. Намагайся споживати менше кави. Особливо треба відмовитися від споживання кави після 3-ї години дня. Ще одна з таких важливих рекомендацій – це є сон. Розумію, що в сьогоденнішніх ситуаціях, особливо які відбуваються в Україні, дуже важко спати повноцінних 7-8 годин, але якщо видається спокійні ночі, то треба наздолужувати все це. Але в ідеалі сон повинен бути в режимі. Тобто не повинно такого бути, що протягом тижня ти дуже зайнята і не можеш приділити ранній відход до сну, наприклад, там о 10 або 11, годині вечора, і потім ти повноцінно будеш спати 7-8 годин, тобто ти будеш спати менше, а потім приходять вихідні і ти відсипаєшся за весь тиждень. Такого бути не повинно. Ти повинна, незважаючи на день тижня, спати регулярно свої 6-8 годин. Бо без сну жодна антистрес-програма, жодна антистрес-терапія працювати не буде. Коли тіло отримує те, що йому потрібно, ти снідаєш, ти відпочиваєш, ти споживаєш достатній рівень білку, ти закриваєш всі свої дефіцити, роздратованість зникає. Думки стають більш такими чистими, вони прояснюються, і стан спокою повертається до тебе самостійно. Тіло ніколи не ламається без причини. Воно просто говорить до нас мовою симптомів, мовою якихось захворювань. І коли ми слухаємо себе, прислуховуємось до мови нашого тіла, а не приглушаємо все це, не п'ємо більше кави, не біжимо кудись, забуваємо поїсти. Тобто ми не приглушаємо це, результат приходить м'яко і природно. Якщо ти відчуваєш, що стала дратівливіша, навіть ті речі, на які ти реагувала ще деякий час назад спокійно, а сьогодні тебе все дратує, не звинувачуй себе. Це не слабкість, це не лінь і це не скверний характер. Це тіло, яке просить зупинитися, і тіло, яке просить турботи. Почни з малого. Зроби чекап, почни харчуватися. Я дуже благаю і завжди наголошую на те, якщо ти хочеш схуднути, треба їсти. Якщо ти хочеш врівноважити свій емоційний стан, треба їсти. Бо з їжею ми отримуємо саме те, що необхідно нашому організму. Якщо твоя тарілка збалансована, якщо це не джанкфуд на постійній основі, якщо раціон збалансований, в тебе є ротація продуктів, то це топчик для твого організму. І сон. Це дуже-дуже важливо. Якщо ніч була важка і вдень в тебе є можливість відпочити, 15-20 хвилин буде достатньо. Виконуючи такі поради, ти відчуєш полегшення і повернешся до себе самої. Сподіваюся, це відео було корисним, ти підчерпнеш саме те, що необхідно тобі. Не скупись на вподобайки, якщо не підписаний на канал, підписуйся. Залишай коментарі, на всі коментарі я відповідаю особисто. Пропонуй, які теми тобі будуть цікаві, буду записувати їх і до зустрічі в нових відео. Твоя Аня.